Зустрічати Різдво хтось готується удома з рідними, близькими чи колегами, а хтось проведе його уже втретє в полоні. У Львові готують акцію на підтримку полонених, щоб вкотре нагадати про тих, хто досі у російській неволі, а також наголосити на потребах їхніх рідних і близьких, які чекають. І в нашій студії Надія Хай, мати військовополоненого азовця-оборонця Маріуполя, членкиня спільноти родин захисників Маріуполя у Львові. Пані Надія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Ви вже були у нашій студії, частково це вже було раніше, напевно, рік тому, і розповідали частково історію, але можете коротко розповісти історію свого сина, де він служив і як він потрапив у полон?
Ще раз. Він азовець полку Азов, захисник Маріуполя. Він попав сам пішов в Азов служити, це його була мрія. Він ледве дочекався 18 років. І тоді так вийшло, що на початку повномасштабки він був одним із наймолодших захисників. На той момент йому було 20 років. Ну, тобто зараз йому вже 23 роки. Він відсвяткував їх три свого дня народження в полоні.
Угу.
Виходив він з Азовсталі з 17 на 18 травня. Ну, і це ми все спостерігали в прямому ефірі, бо дивились ворожі ефіри.
Угу. Ви згадували про те, що останній раз ви спілкувалися із сином за кілька днів до теракту в Оленівці.
Так.
З того часу минуло вже трохи часу, чи щось змінилося, чи він виходив на зв'язок, чи мали ви можливість спілкуватися?
Ні, немає вже після Оленівки ніякого зв'язку не було. Тобто та сторона не давала ні листуватись, не телефонувати. Вся можлива інформація доходила тільки зі сторони вишедших з полону. Тобто ми кожен раз чекали, коли хлопці виходять, і ти чекаєш або дзвінка, або якоїсь інформації, або сама шукаєш людину, яка можливо, на той момент знаходилась з ним або в бараку, або в СІЗО.
Угу. Ну, от, власне, 6 травня 23-го року відбувся один із найбільших обмінів з полоненими.
Угу.
І тоді з полону вийшов Святослав Сірий з позивним «Хоробрий».
Хоробрий, так.
І ви від нього останню інформацію, я так розуміємо, мали про перебування і про умови в полоні, в якому перебуває ваш син. Ви ще тоді розповідали про, ну, просто жахливі історії порваних матрасів і так далі.
Частинка, да.
Частину цього всього нелюдства і перейдення усіх меж червоних ліній людяності і так далі.
Частину.
З цього часу ви мали ще можливість довідатися якісь деталі перебування сина?
Ну, так, я мала можливість. Мені передали вісточку, що все добре, мам.
Ага.
Так.
Тобто це вже ті люди, які виходили із полону, передавали?
Ну, це вже там. Це навіть найсвіжіше.
Все добре, це в яких межах все добре?
Ну, все добре. В теперішніх реаліях сказати, що все добре, це вже живий, що щось передав.
Угу.
Живий, здоровий. Після поранення відновився після поранення повністю.
Угу.
Так.
В листопаді, от буквально в тому місяці, який передував грудню, зараз представниця МЗС Росії Марія Захарова заявила про нібито підготовку до масштабного обміну військовополоненими з українського і з російського боку. Тоді представники українського уряду сказали, що це швидше за все частина інформаційно-психологічної операції ворога для того, щоб розхитати тих, хто чекає, і насправді такого нічого, ніяких обмінів не готується, бо у тих списках, які час від часу виринають в публічне поле, вже є люди, яких звільнили раніше з полону, тобто що це все якась спланована операція росіян. Але я собі уявляю, верніше не так, я не уявляю собі мами чи батька, яка чи який чекає на свою дитину, і кожна така звістка, вона напевно сприймається по-іншому, ніж урядовими структурами. Ви коли чуєте такі повідомлення про якісь готування масштабних обмінів, як ви це приймаєте?
Як я реагую на це? Ну, по-перше, це, напевно, треба віддати належне людям, які мають стійку психіку. А особливо батьки, родичі самих полонених. Якщо ти сам собі не придумуєш історії в голові, тому що таких жахіть, деколи я от спілкувалася з людьми, що ну, таке вже розказують, що на голову не налазить. Звісно, там страшно в полоні, реально страшно. Но для себе ти маєш тримати себе в руках, ти маєш думати, що ти говориш, що ти пишеш. І обов'язково пам'ятати, що треба пам'ятати, з ким ми воюємо. Це неадекватні люди. Від них треба чекати, навіть не можна чекати, а треба чекати все, що завгодно. І все, що вони обіцяють, ніколи не збувається.
Угу.
Це буває, все перевертається на 180 градусів. Є список, я сама його читала, той список. Ми сидимо в групах, ми це моніторимо, але я спокійно, ну, врівноважено треба відноситись до тих всіх обмінів.
Угу. Тобто ви собі в уяві, ну, крім того, що з холодним розумом, нічого не малюєте.
Я не малюю нічого. Нічого не малюю.
Але ви знаєте, що з ним все добре. Це найважливіше.
Мені здається, що такий посил буде для них краще, тому що
Коли ми говоримо про питання полонених, дуже часто звучить фраза, що полон вбиває, і українському суспільству варто про це пам'ятати, і про ці речі потрібно постійно нагадувати. На вашу думку, наскільки українське суспільство все-таки пам'ятає про ці речі, чи не допам'ятовує, чи забуває?
Перше, хочу нагадати нашому суспільству, що полон – це не функція збереження життя. Це ж почалися такі тенденції. Ну, сидить і сидить. Вони ж все рівно виходять і йдуть воювати. А так він посидить, і він в тебе лишиться живий. Такі думки йдуть. Так. І я ще раз наголошую, це не функція збереження життя. Вони мають вийти, а далі вони мають самі вирішувати, що вони мають робити.
Абсолютно правда.
Так.
Це воля і рішення кожної людини. На те вона і людина. Про акцію.
Значить, акція у нас відбудеться 22 грудня в 16:00 біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Тобто це наступного тижня.
Організатори, так, це у нас наступний тиждень.
Наступного тижня.
Організатори – це у нас спільнота захисників Маріуполя у Львові. На меті акції нагадати про полонених і те, що у нас наразі дві реалії. Тобто одна – це ми спілкуємося зі своїми родичами, у нас передсвяткова суєта, ми скупляємо продукти, ми думаємо, що ми будемо готувати, як приїдуть до нас родичі. А другі реалії – холод, голод, хвороби і туга за домом. Я думаю, що вони всі хочуть додому.
Ви закликаєте людей доєднатися до вас, аби підтримати.
Так, я закликаю, і ще я закликаю родичів всіх полонених, всіх бригад, всіх ТРО, всіх приєднатись до тої акції і взагалі приходити на всі акції, бо пора об'єднуватись.
І ми пам'ятаємо тенденцію, коли спільноти родин захисників Маріуполя організовували акції синхронно із іншими містами.
От.
Чи буде цьогоріч цієї акції також так, що і у Львові, і в інших містах відбуватиметься подібна акція? Чи це лише суто львівська?
Взагалі йдуть акції щотижня, щосубота, неділя на вихідних по всій Україні.
Угу.
Це акції захист
З нагадування.
з нагадуванням, ну, Азов, за Азовсталь.
Угу.
Но треба звільняти всіх полонених. Ну, допустим, наша рідна 24-ка, чому би їй не приєднатись до нас?
Угу.
Ми бажаємо, щоб якомога більше людей зібралося і, як мінімум, ніхто не втрачав пам'яті.
Кількість збільшується. З кожним тижнем кількість людей збільшується.
Ну, це як мінімум не розчаровує.
Не розчаровує.
Надія Хай, мати військовополоненого захисника азовця, оборонця Маріуполя і членкиня спільноти родин захисників Маріуполя у Львові. Нагадаю, що 22 грудня о 16:00 біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбудеться акція із нагадуванням про те, що ми не маємо права забувати про те, що наші хлопці і дівчата, поки ми готуємось до Різдва, готуються третій рік зустрічати це Різдво у полоні.